Вітаю, друзі! Останні десять днів однозначно заслуговують на підведення підсумків, бодай невеликих, але підсумків, тому що за цей невеличкий період часу президент Володимир Зеленський здійснив чи не рекордну кількість зарубіжних поїздок, в рамках яких він очно переговорив з великою кількістю лідерів країн із табору наших союзників. Давайте пригадаємо ці важливі візити. Європейське турне з тринадцятого по п'ятнадцяте травня. Італія, Франція, Німеччина, Великобританія. В рамках візиту до Італії Володимир Зеленський переговорив також у Ватикані з Папою Римським. Кілька днів тому президент Зеленський відвідав Саудівську Аравію, там виступив на саміті Ліги Арабських Держав. Кажуть, що це вперше прорив такий от в арабський світ. Ну і цими днями завершився візит Зеленського до Японії, де збиралася Велика Сімка. Тих самих чотири європейських країни – Великобританія, Німеччина, Італія, Франція, а також дві північноамериканських – Канада, Сполучені Штати і Японія. Але паралельно з цими візитами і активністю зарубіжною Володимира Зеленського також відмічалася активність колумністів, журналістів, лідерів громадської думки, колишніх політиків, важковаговиків на шпальтах світової преси. І також пропоную зробити невеличкий екскурс і нагадати публікації важливі, які активно коментувалися протягом цих десяти днів українськими експертами і також лідерами громадської думки. Текст від, від Кісінджера на шпальтах The Economist. Я приділяв цьому увагу. А також публікація у Politico. На неї відреагував Віталій Портников, і теж дуже багато людей в Україні відреагували на публікацію в Politico. Фактично, якісь от знеособлені люди, європейці готують, ну і американці в тому числі, готують свого виборця, американського, європейського, до десятилітньої або взагалі якоїсь вічної війни між Росією і Україною через заморожування конфлікту. Financial Times також через якихось знеособлених осіб повідомляє про необхідність Збройних сил України продемонструвати успіхи на фронті, тому що потрібно звітувати перед виборцями. Якщо не буде показано ніяких успіхів, то очевидно, що з вересня місяця озброєння припине постачатися і конфлікт буде підлягати замороженню. Ну і ось останнє там повідомлення про е, емісарів від Папи Римського до України. Якогось кардинала сюди присилають. Зрозуміло, що хоче нам сказати кардинал, щоб ми зупинилися у своєму наступу і перейшли до мирних перемовин. В принципі, всі оці публікації, які принципово відрізняються від переможних і позитивних пост-релізів за наслідками зарубіжних візитів Володимира Зеленського, можна було б винести за дужки і списати все на проплачені якісь речі і говорити про те, що там Кісінджеру сто років, він вижив з розуму, ще там, ще там щось, знаходити якісь аргументи і пояснення, що не варто звертати туди от увагу, давайте тішитися нашими успіхами на дипломатичному фронті, зустрічі Зеленського очно вже там за тиждень кілька разів він зустрічається з Шольцем, з Мелоні, там, з усіма іншими, Ріші, Ріші Сунаком і так далі. Все це можна було б, значить, так зробити, махнути рукою, якби не тривожні взагалі моменти, які у нас люблять не помічати. От давайте ми згадаємо, як ми тішилися Рамштайном. Перший Рамштайн, другий, третій, п'ятий, сьомий, десятий, я вже не пам'ятаю, збився з ліку, вже дванадцятий, шістнадцятий, не знаю, скільки їх ще має бути. Але наші війська виходять з Бахмуту. Спочатку нас тішили, що от нам дали ствольну артилерію, потім якісь снаряди, там хаймерси, реактивні системи, тепер танки, триста танків, зараз коаліція винищувачів, п'ятдесят еф шістнадцять. Але складається враження, що ці засідання G сім, вони будуть заміняти нам Рамштайн, тому що зустрічі в Рамштайнах вони вже якось не надихають нікого. Але ситуація на фронті, ну, не змінюється. І, в принципі, всі оці публікації, які я говорю, The Economist, Politico, Financial Times, інші такі от знакові речі, які нібито на другорядних, не є редакційними, так, але вони чітко дають відповідь на запитання, чому так. Тому що нам військова допомога надається для досягнення рівноваги. Це важлива доктрина. Вона працювала і до війни в західному світі. Рівновага в економіці, рівновага ще десь. І от рівновага, звичайно, вона перекочувала у російсько-українську війну. Про це не говориться так відкрито, аж яскраво, так, але чітко, чітко от Кісінджер це показує, що має бути досягнена рівновага, військова рівновага. І після того, як буде досягнена військова рівновага, настане клінч. І от в клінчі якась сторона має обов'язково поступитися, або обидві сторони поступитися. Обов'язково.
Але все показує на те, що е, Захід готовий, щоб поступилася сторона добра, тобто ми з вами поступилися. Оце важливо, ну, розуміти. А тепер я перейду до е, візитів вже Володимира Зеленського. На що потрібно звернути увагу? Потрібно звернути увагу не тільки на офіційні зустрічі, а також зараз уже в Ютубі є безліч таких нарізок е, після мов до офіційних виступів Володимира Зеленського в Італії, у Франції, в Німеччині. Я подивився кілька в Італії і у Франції. Формат такий: Зеленський, шість, вісім, десять політиків, які цікавляться російсько-українською війною, приймають активну участь у розв'язанні цієї світової кризи масштабної. І от вони намагаються все-таки достукатися, з'ясувати, зрозуміти, на якій позиції ми, ми стоїмо. І проблема полягає в тому, що ми не говоримо. Ми не говоримо. Підкреслюю, не тому, що нас не чують, а тому, що ми не говоримо. Оце надзвичайно важливо розуміти. Тобто, одне питання, якби нам сказали якусь там тезу, ми відповіли контртезою, важливим таким аргументом, парирували цю тезу, і нас не чують, це одне питання. А коли нам сказали тезу, а ми про щось говоримо, і самі не можемо переповісти, про що ми говоримо, або говоримо якісь не ті слова, то тоді не треба дивуватися, що замість нас кісінджери розмовляють на шпальтах The Economist, там, The Deutsche, The Deutsche Zeitung і інших там виданнях. Це важливо розуміти. Е, про що мав би сказати Володимир Зеленський просто? Які правильні слова треба було б говорити з нашими європейськими колегами під час офіційних, ну, можливо, під час офіційних це важко сказати, тому що там треба бути делікатним і, диплома, і дипломатичним, але, власне кажучи, на цих післямовах це важливо би сказати. У нас є спільний знаменник з нашими західними партнерами. Всі ми прагнемо миру і стабільності в регіоні. Для того, щоб досягнути миру і стабільності, не потрібно ніяких українського мирного плану з десяти пунктів, про які ніхто не може нічого їх переказати. Осягнути ніхто не може. Повторити їх ніхто не може. Треба сказати, що для цього це досягнути нашої спільної мети, потрібно позбавити Російську Федерацію військового плацдарму. Військовим плацдармом є окуповані території. Можна розгромити Російські війська на території України, скористатися цією нагодою, тому що е, перебування російських військ на території іншої держави – це зручна нагода завдати військової поразки. Військову поразку важко завдати на території Російської Федерації, тому що це насправді може бути сприйнято із Росі... Росією і Кремлем, м'яко кажучи, неоднозначно і агресивно і може сприяти ескалації конфлікту. Це потрібно пояснювати і казати, що треба скористатися нагодою перебування військ Російської Федерації на території суверенної держави для того, щоб завдати розгрому. Якщо вже не хочуть завдавати розгрому, то потрібно іншими методами, нехай це буде вже витіснення, але повністю деокупувати українську територію і позбавити плацдарму. Військовою рівновагою не, до, не досягається деокупація. Військова рівновага не дає можливість деокупувати територію. Тільки військова перевага ну, в, на локальному місці, в, не загалом над Російською Федерацією, а там, де знаходяться от окуповані території. Про це потрібно говорити. Наступна річ, яка є важлива і про яку потрібно обов'язково говорити, це про спроби переглянути принципи і засади формування е, безпекової доктрини і е, нової архітектури міжнародного порядку. Вперше, в принципі, є спроба побудувати безпекову доктрину і новий світовий порядок на інтересах. Я підкреслюю, на інтересах. Задача сьогодні української дипломатії президента Зеленського пояснити, що світовий порядок і нова архітектура безпеки не будується на інтересах в принципі. Взагалі на інтересах. Вона на цінностях будується і на принципах. Це принципово інші речі. Вона будується стороною добра, без включення зла. Так не можна побудувати. Тим більше не можна побудувати новий світовий порядок, включаючи туди носіїв зла і включаючи туди Російську Федерацію і її інтереси. Інтереси Російської Федерації і світовий порядок новий, справедливий, справедливий мир і стабільна ситуація – це несумісні речі з, з інтересами Р Ф. Це важливо розуміти. Кісінджер і всі інші колишні важковаговики наполегливо просувають ідею і доктрину побудови нового світового порядку на базі інтересів, причому з врахуванням якомога більшої кількості носіїв цих інтересів. Китай, Індія, Російська Федерація. Це те, що, про що повинен говорити президент Зеленський на подібного роду зустрічах G сім. Це не тільки про наші внутрішні військові проблеми, а в тому числі і проблеми, ну, загалом.
Але, на жаль, ми цього не спостерігаємо і е, ми говоримо не ті слова. І закінчу я от простою такою побутовою річчю. Це йде з культури, в принципі, культури народної, ну і з нашого суспільства. Ми е, використовуємо важливі зустрічі, важливі події в нашому житті абсолютно безграмотно, е, впусту. Наприклад, весілля у дітей там, чи у внуків, дні народження, ще якісь такі важливі події, та нехай навіть похорони. Завжди е, потрібно сказати мало, але важливе точно, чи молодим, нареченому і нареченій, чи імениннику, чи родичам померлого. Потрібно говорити дуже точні, тонкі і важливі слова. А ми не, у нас немає культури такого. Ми не говоримо важливих слів в, під час таких рідких подій, рідкісних подій, які супроводжують наше життя. Ми їх марнуємо, ці всі шанси, тому ми не можемо сьогодні продемонструвати і сказати от важливі речі на засіданні G сім, <laughs> чи там на виступі саміті Ліги Арабських Держав, чи при зустрічі з Папою Римським. Зеленський настільки довго до чогось підходить, причому я бачу в очах оцих людей, які сидять на цій панелі, вони вдивляються, вони хочуть зрозуміти, що хоче сказати Зеленський, вони не можуть до кінця зрозуміти, він виходить на якісь там неправильні формати, що, мовляв, от Путін – це неправильний формат і так далі. Замість того, щоб сказати, що зі злом не можна домовитись. І воно не може бути включено в архітектуру там нового світового порядку і, і, і безпеки. Зло не може бути включено. Крапка. Більше там нічого не потрібно говорити. Оце от відсутність культури. Говорити важливі, правильні слова е, е, у важливі моменти життя, от воно дається в знаки на найвищому рівні. От на цьому у мене все. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Це дуже важливо. До побачення, до наступних зустрічей.